Друзі, доброго дня! Сьогодні, дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, знаковий день, е, тому що, по-перше, ми стали на крок ближче до нашої перемоги, з чим я всіх нас і вітаю. По-друге, сьогодні знаковий день безпосередньо до мене, тому що в мене сьогодні день народження. І враховуючи то, що, те, що ми багато чого зробили унікального, е, наша команда, скажімо так, і, е, а, але некоторые вещи, которыми ми можемо гордитися, е, ну, пишатися, е, це, наприклад, програма «Алло Гараж», е, в якої я маю безпосереднє відношення, так? І участь запорожців на Rally Монте-Карло. Тому що в дві тисячі шостому році, коли ми перший раз задали це питання, будучи в Монако, ми отримали пит-, отримали відповідь, що це таке взагалі Zaporozhets. Але для мене знаковим моментом є те, що, по-моєму, в минулому році е, дуже знайомий всім нам в нашій середі і поважна особа, е, коли з'явилась можливість і зареєструватися на Rally Монте-Карло Historical, е, було написано такий пост. Друзі, відкрита реєстрація на Rally Монте-Карло. Готуйте запорожці. Тому ми, е, для мене це показово, ми були, ми були першими і залишаємося в цьому напрямку. І, але ми на цьому не з-, не зупинимось. Тому я зараз хочу вам продес-, продемонструвати дещо унікальне, щоб ніхто потім не мог казати і не міг казати, що він також хоче з нами поїхати, але з нами не порадитись. І так, починаємо з білого аркуша. Друзі, я вважаю, що всі бачать, що цей аркуш білий, так? Але є люди, які там на бел-, на біле кажуть чорне. Тому я, звісно, не дизайнер, але, до речі, запрошую до співпраці людей, яким це буде дуже, дуже цікаво і дуже інтересно. Беремо, отак от рисуємо швиденько. Е, надіюсь, що у мене вийде. Дуже знайомий всім нам, унікальний, красивенький, національний автомобільчик. Вот. Я щас поки що закончу з передньої частини його. І я думаю, я впевнений, що ви сразу впізнаєте, що це у нас, що це у нас ZAZ. Естественно, це Zaporozhets, і це ZAZ дев'ятсот шістдесят п'ять. Але Не зовсім ZAZ дев'ятсот шістдесят п'ять, тому що ми його робимо для, м, для дуже таких е, непростих дорожніх умов. Робимо от таким от чином. І робимо ще й от таким чином. Ось, друзі, в чому фішка. Здесь у нас двигун с его рідний, причем с его э, вентилятором вот тут вот, этим с, э, ох- охолодженням. Вот. Два колеса, К П П с приводом на цю ось, продовжувач, задній міст. І це теж міст, який буде приводитися в цьому автомобілю. Десь от так у Запорожця виглядає этот зад. Вот такой заборник один, а тут заборник другий, я так думаю. Вот. Але фішка в тому, що у нас це машина шести, це машина за ZAZ дев'ятсот шістдесят п'ять R S шість на шість. А, це в нас механічний привод, а перед ми робимо е, підключаємий електричний привод. Незважаючи на те, що зараз творить Елон Маск з електромобілями, і ми вже все прорахували, і, до речі, до нас долучаються декілька навчальних закладів, закладів, які будуть нам допомагати це зробити як унікальний національний проєкт. Zaporozhets. Отакі от, отакі діла, друзі. Саме сьогодні ми розпочали його раніше, раніше робити, а саме сьогодні ми його хочемо презентувати з нашою командою.